У ці моменти серця мільйонів починають битися у пришвидшеному темпі, а від емоцій перехоплює подих. Коли справа доходить до півфіналів Ліги чемпіонів, тут уже не можна пропустити ані секунди видовища. Тим паче, якщо зустрічаються чемпіон Англії та чемпіон Іспанії. Манчестер Сіті проти мадридського Реала. Але ця битва буде не лише протистоянням клубів. На чолі футбольних армій стоять легендарні полководці Карло Анчелотті та Хосеп Гвардіола. Далі про цих, без сумніву, геніальних тренерів і їхнє протистояння. Якби Джордж Мартін писав свою книгу «Пісню криги та полум'я» про футбол, то відомо, хто з них символізував би вогонь, а хто холодний, наче як лід. Бо так святкують вирішальні голи інші тренери. А Карло Анчелотті у цей момент дує на каву. Зрештою, нічого дивного, колись і італієць був трохи емоційнішим, але якщо ти почав тренувати понад тридцять років тому і виграв стільки трофеїв, то, мабуть, уже нічого на футбольному полі не здатне тебе здивувати. Анчелотті – найдосвідченіший топ-тренер світу на цю хвилину, але назвати його старим язик не повертається. шістдесят три роки? Хм. Юпа Хайнкеса приблизно в цьому віці звільнили з Менхенгладбаху за незадовільні результати. Лігу чемпіонів він виграв у шістдесят вісім, а останню срібну салатницю у сімдесят три. Дехто каже, що цьому тренеру потрібні топ-виконавці. А із суцільних полін, як у Евертоні, тато Карло нічого вистругати не може. Але у цьому і є суперсила – знаходити спільну мову з зірками і відкривати їх із кращого боку. Його Челсі забив більше сотні голів, а Дрогба провів свій найкращий сезон. тридцятичотирирічний Бензема саме при Анчелотті награв на золотого м'яча. Найдовший італієць затримався у тому знаменитому Мілані на сім років. Далі за накатаною схемою приходить, робить хімію, дає насолоду і як галантний кавалер відкланюється. Але всі колишні відгукуються про нього добре. Кілька років тому Франс Футбол склав список найкращих тренерів в історії футболу. Ви, можливо, про нього чули. Наш Лобановський там на шостому місці. А найкращий батько тотального футболу Рінус Міхелс. Тут Анчелотті опинився на восьмому місці, а Гвардіола на п'ятому. З того часу Карло став єдиним тренером, який чотири рази виграв Лігу чемпіонів. А Пеп ще двічі ставав чемпіоном Англії. І, можливо, оглядачі якось е, перетасували би список. Але суть залишається. Гвардіолу вважають одним з найкращих не просто зараз, а взагалі в історії футболу. Якщо Анчелотті шукає, як проявити найкращі сторони футболістів, то Хосеп міняє команди, в які він приходить. Хай це Баварія чи Манчестер Сіті.
Sit down! Nobody talk! Sit down! Футбол Гвардіоли – це володіння м'ячем, передачі низом, розтягування оборони суперників і максимально швидке повернення м'яча після втрат. І дуже багато ударів по воротах. Футбол Гвардіоли – це пристрасть і домінація. Тренерські ідеї Кройфа він розвивав, покращував, адаптував до сучасних умов. А здавалося, ідеальну тіко-тако своєї Барселони він не стомлюється вдосконалювати з року у рік.
Take the ball, pass the ball, take the ball, pass the ball.
За чотири роки з вісімдесят дев'ятого по дев'яносто другий Анчелотті та Гвардіола виграли три Кубки чемпіонів. Ще як гравці. Досвідчений Карло двічі за Мілан.
Di Ancelotti, destro, gol! Grandissimo gol di Ancelotti.
Молодий Пеп у складі Барселони. Тоді вони не пересікалися між собою, але перша зустріч датована дві тисячі третім роком. У травні між двома півфіналістами Ліги чемпіонів Мілан напіврезервним складом грав проти Брешії. Головною зіркою на полі був екс-партнер Анчелотті зі збірної Італії Роберто Баджо, а найкращі гравці росонері, які вийшли на заміну Мілану, не допомогли. Команда Гвардіоли відсвяткувала перемогу один нуль. Тренерське протистояння розпочалося дев'ять років тому. Тоді це також був півфінал Ліги чемпіонів. Після поразки в Мадриді нуль один Баварія Гвардіоли цілком могла сподіватися на реванш удома. Але та гра перетворилася на побиття досвідченим Анчелотті молодшого колеги. Невідомо, яким був план Гвардіоли, але він точно не спрацював. По два голи забили Рамос і Роналду. Команда Пепа поступилася вдома нуль чотири, а за підсумком двох півфіналів узагалі нуль п'ять. Наступна зустріч відбулася за шість років, коли Анчелотті очолив Евертон. За півтора роки іриски чотири рази грали проти Манчестер Сіті і програли усі матчі. Найбільше інтриги було в кубковому чвертьфіналі, коли рівний рахунок тримався аж до вісімдесят четвертої хвилини. Остання зустріч була в одні ворота – п'ять нуль. Зрештою, по-іншому бути і не могло. Бо тут уже не до тренерських дуелей, якщо свій останній матч за клуб проводив рекордсмен Манчестер Сіті Серхіо Агуеро, який попрощався із фанатами двома голами. Під час англійського періоду Гвардіола мав беззаперечну перевагу над Анчелотті. Однак тут слід пам'ятати, що й ресурси у тренерів були не зовсім рівноцінні. Останні два матчі між командами Анчелотті та Гвардіоли знову відбулися у півфіналі Ліги чемпіонів, буквально минулого року. Але коли минуть десятки років, про цю епічну битву пам'ятатимуть і говоритимуть. Спочатку команди продемонстрували свято футболу із сімома голами в Англії. Хлопці Гвардіоли тричі вигравали з різницею у два м'ячі, але жодного разу переваги не втримали. У Мадриді Сіті знову був попереду аж до дев'яностої хвилини. А тоді сталося щось неймовірне. За кілька хвилин Реалу потрібно було забити двічі, і Родріго це зробив. За лічені секунди перевернувши все з ніг на голову. А в додатковому часі хрест на сподіваннях команди Гвардіоли поставив Бензема. Це божевілля, мабуть, примусило Анчелотті вдвічі вище підняти свою брову. А що робилося на серці в імпульсивного Пепа, навіть уявити важко. Таким чином, перевага в очному тренерському протистоянні на боці Гвардіоли – п'ять перемог Пепа проти трьох Карло.
Однак, якщо брати до уваги лише матчі у Лізі чемпіонів, тут уже перевага за італійським наставником. три один за перемогами, одинадцять п'ять за голами. Ситуацію можна буде виправити. Букмекери вважають Сіті не просто фаворитом, а беззаперечним фаворитом півфіналу. Ймовірність перемоги чемпіона Англії оцінюють у понад сімдесят відсотків. Але якою була та ймовірність на вісімдесят дев'ятій хвилині другого півфіналу минулого року? Бо тут уже, перефразовуючи Лінекера, за вухатий кубок борються десятки команд, а перемагає зазвичай відомо хто.